Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, безумовно, про це ми знали, про це ми навіть з вами в студії розмовляли ще буквально кілька тижнів тому, так, що ворог, безперечно, буде бити, завдавати цих ударів і саме по об'єктах інфраструктури. Дещо увага була відвернута до дронів камікадзе, але це було неминуче, це все і розвідка про це говорила, і всі експерти, які були. Тому сьогодні маємо такий день. Можливо, ще тепло на вулиці, так, можливо, вони хотіли це зробити трошки пізніше, так, але ситуація із Кримським мостом, мабуть, підігріла кровожерливість кремлівського диктатора. І от з 6 ранку ми бачимо, що дійсно один з наймасованіших ракетних атак, безумовно, це не порівняти там із 24 лютого, як сталося в перший день ті атаки. Але сьогодні вже маємо 83 фактично ракети, які прилетіли по нашій державі. Хочу сказати, що із них збито зараз на даний час станом на 11:40 збито понад 43 ракети, вже більше. Щоразу цей, ну, зростає показник. Бачимо, що робота ППО при такому масованому ударі це доволі таки чудові показники, тому що дійсно засобів ППО на території нашої держави не так вже й багато, щоб максимально знищувати з великою ефективністю. Ворог застосовує ракети високоточні, це ракети Х-101, Х-555, які запускають із стратегічних бомбардувальників з Каспійського регіону. Також застосовують ракети «Калібр» з Чорного моря, а також «Іскандер», С-300 та «Торнадо». Я хочу нагадати, скільки коштує одна ракета. «Калібр» – 6 мільйонів доларів і Х-101 близько 13 мільйонів доларів. Ви можете уявити, скільки мільйонів зараз вони випускають для того, щоб... Зрозуміло, що ми відновимо і енергетику, так, і будуть працювати день і ніч наші люди, ну, по областях, маю на увазі енергетиків, які зроблять це для того, щоб ми були зі світлом і з теплом. Але нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу. І що я хотів ще вам повідомити, що і 9 із 12 шахідів було збито також силами ППО, це дрони камікадзе, які теж противник активно зараз застосовує. Щойно виходив на зв'язок з командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Лещуком. Він хоче всіх підбадьорити, настрій на місцях бойовий. Люди бачать результат, бачать гарну роботу, протидію ворогу ППО. І від командувача усім вітання і переконання, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Сколько бы роликов в натовских структурах не монтировали, сколько бы видео нарезок и фото фейков не было сейчас вброшено, правда все равно пробьется.
В Росії все змінилось. Я уважно слідкую за ситуацією в Росії з новими призначеннями, з новим командуванням і з тим, що вони анонсували на понеділок. І ми вчора засинали зі словами «все почнеться», і сьогодні прокинулися зі словами «от знову почалося». Чому все почнеться? Тому що в Росії на вихідних, в той же день, коли підірвали Кримський міст, призначили нового командувача об'єднаними російськими силами в Україні. Це такий собі Сергій Суровікін, який якраз таки визначається тим, що, по-перше, веде війну не проти військових сил, а проти цивільного населення, чим підриває шляхи забезпечення, чим підриває моральний дух і так далі. Він це робив активно в Сирії. Це, до речі, цей чувак, який закінчив сирійську кампанію, в принципі, і довів його до того, що Росія знищила ті території, які контролювали сирійські повстанці, і, в принципі, за його командування звідти виходили російські сили. Тепер він призначений командувачем, як я вже сказав, цієї операції в Україні, як вони це називають, і він отримав, як писали багато інсайдерів, яких я поважаю, він отримав повний карт-бланш якраз таки на все застосування будь-яких методів і впливів на Україну, але не ядерних. Тобто це і удари по цивільній інфраструктурі, по енергетичній українській інфраструктурі і так далі. Сьогодні в Росії заплановано засідання Ради нацбезпеки і оборони, де Путін запропонує всім своїм очільникам цих відомств і так далі, ну тих, хто там не сидить, я не знаю детально, хто в них там перебуває, але вони їм запропонують новий план про те, як змінюється операція, як вони це називають, операція в Україні. І от вони скажуть, дивіться, ми почали з того, що от так, і тепер так буде завжди. Як то кажуть, що це тільки перша хвиля, що спочатку вони намітили всі ці цілі по нашим об'єктам, тому що всі прильоти по Києву, друзі, щоб ви розуміли, це, ну, в більшості випадків це саме прильоти по енергетичній інфраструктурі. Дивіться, тут була ще історія, як став відомий Суровікін, в принципі, це прізвище всій Росії, а тепер уже і нам. В 91-му році, коли був путч ГКЧП, я думаю, багато хто про це чув, військові брали в оточення Садове кольцо в Москві. І от тоді пан Суровікін в званні капітана очолював мотострілецький батальйон.
І тоді саме Суровікін віддав наказ переїхати людей БМДшками, і коли трьох людей намотали кишками на гусениці, це от був Суровікін. Його на 7 місяців після цього запроторили в СІЗО, але політичним рішенням з нього зняли будь-які звинувачення, і після цього його кар'єра лише йшла тільки вгору. Як бачимо, з 91-го року капітан Суровікін дослужився до генерал-полковника, і нині, в принципі, він найвища і остання надія Путіна в Україні.
У нас одна идеология – русский мир.
Це елемент терору. Вони зчинили зараз терор проти цивільного населення. Хіба вони саме за мету мали знищення якихось військових об'єктів, якоїсь військової інфраструктури? Ні, ми бачимо саме, де ці ракети вони падали, які об'єкти вони знищили, кого вони вбивали. Тобто це був не армійського типу, не військового типу використання цього, ну, скажімо так, досить дефіцитного ракетного потенціалу російських окупаційних військ. Це був саме елемент терору проти цивільного населення. В першу чергу ми кажемо про ту тактику та стратегію, яка російські війська використовують вже досить давно. Та й в подальшому, і під час наступної хвилі, це знову ж таки будуть об'єкти цивільні. Це буде цивільна критична інфраструктура, яка забезпечує енергопостачання, водозабезпечення міст, селищ і так далі, районів, областей. Але з військової точки зору, скажу так, досить серйозний цей удар, масований удар, який обійшовся на хвилинку російському бюджету більш ніж 500 мільйонів доларів, він не має на сьогодні якогось тактичного та стратегічного значення для того, щоб Росія здобула якусь перевагу в зоні бойових дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.